Привіт! Сьогодні нарешті повернемося до з'їзду, який будують з Подільського мостового переходу, та подивимось на зміни, які відбулися з моменту мого останнього візиту туди. Але перш ніж розпочати випуск, хочу кожному подякувати за ваші лайки, коментарі та особливо підписки. Адже тиждень тому канал перетнув позначку в п'ять тисяч підписників та продовжує зростати. Дякую за вашу підтримку. Це надихає робити наступні відео. А тепер телепортуємося та розпочинаємо огляд. Приємного перегляду! Огляд ми розпочнемо з вулиці Петра Вершигори, і якщо пам'ятаєте, навесні на цій частині вулиці, а це те місце, звідки будуть виїжджати автомобілі, рухаючись від Подільського мостового переходу, проводились певні ремонтні роботи. Тоді ми бачили, як ШЕУ Дніпровського району на цьому місці встановлювали нові бордюри та починали робити тротуар. Але роботи тут швидко закінчились і було не зовсім зрозуміло, чи взагалі вони продовжаться. Проте сьогодні в мене з'явився нарешті час, щоб зробити черговий огляд, і, як бачимо, досить вдало. Застали працівників ШЕУ Дніпровського району за роботою, які вже не тільки встигли зняти старий шар асфальту, а вже й майже завершити вкладання нового. Чи будуть замінювати дорожнє покриття по всій вулиці, поки не знаю, але біля скверу, який я показував в минулих випусках, точно матимемо кілька пішохідних переходів. Окрім цього, тут зробили місце для розвороту і тепер маємо майже повноцінне коло. Уточню, тут замінюють лише верхній шар асфальту, тому вже в наступний раз, коли я сюди приїду, побачимо повністю готовий результат. Намагатимусь приїжджати частіше, минулі вихідні випали з графіку, тому виправляємо ситуацію та повертаємось до оглядів, тим паче скоро у нас з'явиться ще один об'єкт – добудова розв'язки в Віті Поштовій. На днях було оголошено тендер, тому відео про цю розв'язку до початку там робіт обов'язково буде. Дійшли з вами відразу до початку з'їзду, який веде вже безпосередньо до тунелю під залізницею, і якщо пам'ятаєте, я вже показував це місце.
Ви знаєте, що багато чого вирішується вже по факту робіт, і на той момент, коли тут був просто обрив, якщо можна так сказати, не було точної інформації, як виглядатиме заділ під майбутню дорогу до шляхопроводу на Шухевича. І наразі зроблено лише схил з використанням геосітки, але от чи залишиться це в такому стані, скоріше за все ні. Як мінімум, тому що тут потрібно буде вирішувати проблему з водовідведенням. Після проливних дощів, які були кілька днів тому, маємо таку ситуацію. Щодо самого заїзду або з'їзду, можна називати як завгодно, теж відбулося багато змін. Бачимо, що окрім заасфальтованої проїжджої частини, також вже зроблено тротуар з велодоріжкою, які в нас тут, як ви знаєте, об'єднані. Окрім цього, встановили перильне огородження та шумозахисні екрани. Звертаю вашу увагу, що шумозахисні екрани встановлюють лише на ділянках, де є житлова забудова, що ми в принципі зараз і бачимо. Також доповню за заділ під майбутню дорогу. Окрім схилу, який я показував на попередніх кадрах, там ще й має з'явитися тимчасовий паркан. Тому відкритою та ділянка не залишиться, а проблему з водовідведенням можливо просто вирішать підвищенням рівня ґрунту. Щодо інших робіт, то тут залишилося встановити опори освітлення, бар'єрне огородження та нанести розмітку. Тому на даний момент тут більше немає чого розповідати. А отже, переходимо на іншу сторону, безпосередньо до тунелю під залізницею. Відповідно, це саме і є те місце, де наразі будують другу частину тунелю. І що важливо, в прискорених темпах. Адже, як ви знаєте, була затримка з боку Укрзалізниці, і на цій стороні ніяк не могли розпочати роботи. Тому приходиться пришвидшуватись, але при цьому, щоб це ніяк не вплинуло на якість. І якщо нічого не зміниться, то до кінця цього року буде відкрито рух по всьому з'їзду. В Києві є традиція більшість об'єктів відкривати в кінці року. Відразу хочу уточнити, що всі заплановані палі на цій частині тунелю вже забурені, і хлопці групи компанії «Автострада» наразі займаються бетонуванням стін. І в першу чергу це роблять біля залізничної колії. Але головною зміною, яку ви вже могли бачити у мого колеги Павла, є те, що тепер видніється інша сторона тунелю, тобто він вже починає потроху проглядатись наскрізь. Попри це, роботи тут ще достатньо, потрібно забетонувати всі стіни, щоб потім приступити до бетонування верхньої плити перекриття. Це ми зараз дивимося на трамвайну частину тунелю, автомобільна в нас з правої сторони, і там виконуються аналогічні роботи.
В центрі розворотного кільця трамваю також тривають роботи. Сюди вже встигли завести всі конструкції опалубки для майбутньої верхньої плити, яку я згадував кілька хвилин тому, каркаси, ригелі та інші конструкції, які знадобляться в роботі. Щодо самої площі внизу, окрім того, що матимемо дві автомобільні смуги, по одній в кожну сторону, та велопішохідну доріжку, яка також буде і в самому тунелі, тут також з'явиться зупинка громадського транспорту. Це будуть невеличкі кармани, де зможуть зупинятися автобуси. Тим самим створиться тимчасовий пересадочний хаб. А на цьому місці з'являться сходи, за допомогою яких ми зможемо піднятися та пересісти з автобуса на електричку або трамвай, в залежності, куди нам потрібно буде їхати. Для цього тут вже з'являються допоміжні конструкції у вигляді труб, на які відповідно і будуть кріпитися майбутні сходові марші. А далі вже можемо побачити підпірну стіну, де буде знаходитись ліфтова башта та ще одні сходи, але вже технічні, якщо можна так сказати. Ну і як ви вже зрозуміли, якщо основні сходи будуть примикатися в торець пункту пропуску, тобто між трамвайною та залізничною платформами, то ліфт нас буде виводити лише на залізничну платформу. А з іншої сторони, як я і розповідав в минулих відео, буде пандус. Він теж виходитиме в торець цієї будівлі і, як бачимо, підготовку до його встановлення було також розпочато. На схемі покажу, як вже точно виглядатиме ця частина. На годиннику сімнадцята чотирнадцять проїхала чергова електричка і, як бачимо, в години пік нею користується досить багато людей. Це я вже перейшов до іншої платформи, оновленої, яка відповідно тепер працює, і якщо пам'ятаєте, в минулому відео ми якраз застали чергові зміни. Тут розібрали нові сходи та почали робити пандус. Це я ще раз повернусь до того, що багато змін відбувається вже в процесі будівництва. Також зробили такий хідничок, який веде до сходів вниз, та встановили перильне огородження. Чи будуть тут проводити ще якісь роботи, поки не маю інформації. Скоріше за все ні, так як це, якщо я не помиляюсь, взагалі не входить в проєкт. Тепер піднялись на платформу та бачимо, що тут вже почали встановлювати перильне огородження замість тимчасового. Це нержавійка виглядає непогано, а посередині, наче у вигляді гаків, маємо кронштейни, на які пізніше змонтують подвійні перила. Щоб було трохи зрозуміліше, вставлю фото-приклад, як це виглядатиме. Ваші та мої улюблені навіси, ви дуже багато писали коментарів з приводу їх. Звичайно, не можу з вами не погодитись, виглядає це дуже просто і в рамках ремонту платформи можна було б зробити щось інше, закритого типу та ширше. Тим паче пасажиропотік тут, як ви знаєте, не маленький. Ще з такого ракурсу покажу ділянку, де проводять роботи з будівництва другої частини тунелю.
Це я зараз перебуваю в кінці оновленої платформи, та як ви вже могли бачити, у нас тут теж з'явився пандус, який спускається до накривної плити. Згодом тут встановлять перильне огородження по всій довжині, а накривну плиту повністю забрукують. Таким чином у нас буде можливість пройти далі та спуститись відразу за тунелем. Та, звичайно, ще одним об'єктом, на який також з вами заглянемо, це вулиця Центральна Садова. Нагадаю, що в липні тут було розпочато капітальний ремонт проїзної частини та тротуарів з водовідведенням. Роботи тут виконує дві компанії – це ер де ес, яка є переможцем тендеру, та ше бе у п'ятдесят – Броварське шляхобудівельне управління, як субпідрядник. З двох тисяч ста шістдесяти восьми метрів цієї вулиці ер де ес віддала ше бе у п'ятдесят приблизно вісімсот. Це ділянка на початку Русанівських садів. Туди ми вже сьогодні не встигнемо, тому пройдемо тільки невелику частину вулиці. Бачимо, вже встигли зробити фінальний шар асфальту та навіть влаштувати тротуари з ФЕМ. Уточню, що на цій стороні, де я, тротуар буде лише частково, а основний вздовж всієї вулиці відповідно на іншій. А там, де його немає, зроблено узбіччя зі ще пе ес в рівень з основною дорогою. Таким чином автомобілі, з'їжджаючи, не зможуть пошкодити новий асфальт. Підійшли з вами до так званих штанів або до колишніх вулиць двадцять п'ята та двадцять шоста Садова. Та вже й навіть тут бачимо, що почали проводити підготовчі роботи. В нашому випадку хлопці встановлюють бордюри. Відповідно, у нас вимальовується майбутній шлях до тунелю під залізницею, який проходитиме такою, наче змійкою. Але нагадаю, що це тимчасове рішення і, скоріше за все, в наступному році вже будемо спостерігати за будівництвом естакади над залізницею та повноцінним з'їздом до шляхопроводу на проспекті Романа Шухевича, який не тільки потребує ремонту, але і добудови другої його частини. Щодо вулиці, ще уточню, що матимемо також оновлені зупинки громадського транспорту. Звісно, в умовах такої вузької вулиці тут повноцінні кармани для з'їзду не зробиш, тому автобус, зупиняючись на зупинках, автоматично зупинятиме всіх, хто їде позаду. І якщо зараз тут ще немає інтенсивного руху, то після відкриття з'їзду точно з'явиться.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!